Свіже повітря та покинуті міста. Співробітники Чорнобильської зони активно приваблюють туристів невідомим. Кажуть, подивитися є на що.
Жуткое здание, я вам
Ну, оно жуткое, потому что оно не вне эксплуатации. Оно уже по мере того, что у нас уменьшается количество работающих в зоне, оно закрылось у нас. Я могу показать вот сейчас, просто вот, чтоб, чтобы вы видели, что это не жутко.
Много внести при власти, без власти.
А туристів достатньо. Тому довелося відкрити невеликий хостел, розповідає його директорка Катерина Федосенко.
Да, нам
Всего здесь мы можем поселить сто человек. Да, причем условия у нас неплохие, горячая вода у нас круглосуточно и круглогодично. Для посетителей это не, не мало.
Це найновіший і найбільш доглянутий будинок у зоні відчуження.
когда доза увеличивается, я
До речі, знайти хостел самостійно не так вже й легко. Мапи та вказівника немає. Допомагають супроводжуючі.
Вот у нас примерный номер. Значит, у нас везде в комнатах Wi-Fi, у нас нормальная аппаратура, телевидение. На сегодняшний день стоимость проживания за сутки одного койко-места – это сто девяносто восемь гривен.
Зупиняються у хостелі звичайні туристи на добу чи дві, а на декілька тижнів вчені і ті, хто знімає документальні фільми про зону відчуження. Серед останніх – Роберт, британський журналіст у Чорнобилі вже декілька днів. Зустрічаємося із ним у місті Прип'ять. Я приїхав сюди на два тижні. Ми з колегами знімаємо документальний фільм про життя у зоні відчуження. Лишатися жити мені тут спочатку було страшно. По-перше, радіація, по-друге, місце саме по собі моторошне. Але зараз страх пройшов. Апартаменти непогані, їжу ми із собою привезли, тому все нормально. Я постійно працюю, тому мало думаю про зручності.
установлены загрязнения.
Разом з нашим супроводжуючим ми вирішили з'ясувати, чи справді безпечно залишатись у Чорнобилі.
Служба оперативного управления контрольно-пропускного режима.
Рівень радіації перевіряємо біля готелю.
Здесь даже не превышает, скажем, ту разрешенную для зоны уровень радиации, он там до тридцати микрорентген. Этот хостел, как и другие э, здания, э, которые под общежитие идут, они периодически проверяются дозиметрическим контролем.
Та в самій зоні відчуження не всюди так безпечно. Неодноразово знаходимо місця, де рівень радіації значно перевищує допустиму норму. Тому непідготовленим туристам надовго залишатися тут не рекомендують. Хоча провідники попереджають, є комендантська година. Лякають охороною, щоб туристи не покидали безпечну зону та не пересувалися самостійно.